Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо нашу подорож країною грамоти і завітаємо до другого будиночка нашої абетки. Послухайте загадку. Якщо витягну я губки і складу в тоненьку трубку, проспіваю чи скажу, ти почуєш, звісно, У. Отже, ми з вами завітаємо до будиночка, в якому проживає буква У. Буква У дуже полюбляє гуляти у лісі. Давайте і ми з вами підемо туди разом з нею. В лісі ми можемо почути, як виє вовк. Давайте пригадаємо, як він це робить, і теж спробуємо так само. А тепер пригадайте, як віє вітер, за допомогою якого звука ми можемо зімітувати вітер. Так, за допомогою звука У. Спробуйте тепер самі. В лісі на дереві нас зустрічає пугач. Які він звуки видає? Так, він ухає. Спробуйте самі поухати так, як це робить пугач. Придивіться, на якому дереві він сидить. Звісно, це дуб. А який звук ми чуємо всередині слова дуб? Правильно, звук У. Відгадайте, дітки, загадку. Він лежить, не ворухнеться, схожим на канат здається, небезпечний змій. Згадав? Називається? Звісно, удав. Скажіть, який звук ми чуємо на початку слова удав? Так, це звук У. Звук У, дітки, голосний. Він позначається червоним кружечком, а вимовляється він вільним видихом повітря через рот.
У, удав узор яскравий, учень та урок цікавий. У, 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 У.
Цей звук позначається літерами. Ось розгляньте. Це велика буква У, а це маленька буква У. Вони між собою схожі, тільки різняться розмірами. Букву ми можемо побачити, прочитати і написати. А звук У ми промовляємо і чуємо. А тепер, дітки, я пропоную вам назвати картинки, які ви зараз побачите, і сказати, чи є в їх назвах звук У. Кавун, курка, акула, папуга, кенгуру, клоун. Так, вірно, в кожному слові, яке ми промовили, ми з вами чуємо звук У. Скажи, горобчику, чому ти так боїшся букви У? Тобі зізнаюся я, татку, ця буква схожа на рогатку. Давайте з вами розглянемо її. І дійсно, буква У схожа на рогатку. А тепер поміркуйте, на що ще схожа буква У? На гілочку дерева, на кактус, на вушка равлика. Придумайте ще свої варіанти.
У в дитинстві був маленьким, наче черв'ячок тоненьким. Виріс довгим, товстим став. Звемо цю змію удав.
А зараз давайте спробуємо прочитати букву А, У, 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 Ау.
Уа. Молодці! От і завершується наша подорож з буквою У. Час їй повертатися до свого будиночка. А щоб краще запам'ятати букву, зліпіть її з пластиліну або напишіть її на піску, коли підете на прогулянку. До наступної мандрівки, любі дітки!